Моє останнє відео на цьому каналі набрало вже майже тисячу триста переглядів, шістдесят лайків, дофіга коментарів, і це є рекордною сумою на моєму каналі всіх тих відео, які я опублікував чисто від себе, не якісь там закази, тобто зняти якийсь клієнтський проект. І від того часу я роздумав над тим, чому. Тому що це відео не підлягає ні під ніякі критерії того, що я колись вважав є правильним для того, аби відео було успішне. Воно не має ніякої класної нарізки, ніякої класної заставки, нічого абсолютно, і я не міг ніяк зрозуміти, чому то відео є успішним. От чому? І потім, роздумуючи над тим дуже довгий час, сьогодні пішовши на прогулянку, я для себе зрозумів, що людям, а якщо ти бачив це відео і воно тобі сподобалося, тобі, людям просто потрібно щирість. Щирість і людина, яка насправді, не знаючи, до чого її життя може призвести, все рівно буде робити те, що знає правильно. Буде виходити з тої зони комфорту і просто вирубає. Одним із крутезних прикладів оцього такого виходження з зони комфорту, не знаючи, що, що з того вийде, є те, що я зараз знімаю на камеру. Камера, яка коштує тисячі доларів. І я насправді не знаю, як це розповісти своїй аудиторії, тому що хотілося б показати, що от я такий мега крутий, я собі нарешті купив камеру, про яку я мріяв, але я її собі не купляв. Мені її купив батько, і він мені її купив після того, коли він побачив, що я серйозно починаю займатися зйомкою. Він побачив те, що мої наміри серйозні, і внаслідок цього він мені запропонував таку покупку. Звісно, я буду мати йому вернути ті гроші, але суть в тому, що вийшовши з тої зони комфорту, я почав показувати Всесвіту, що от я серйозний, і Всесвіт мені повернув це таким іншим боком. І навіть попри те все, що я отримав камеру, яке, що було, чи, що було однією з причин, по якій не знімати фільм, який я маю знімати, я все рівно після того відео, яке я відзняв, впав в таку логічну поя... логічне пояснення того, чому його не вартує знімати. Я себе переконав в тому, що мені вартує зосередитися на заробітку грошей і на тому, щоб наскладати достатньо грошей, щоб комфортно поїхати в Київ, е- познайомитися з акторами і професійно відзняти собі відео в портфоліо. І навіть якщо воно звучить правильно і логічно, я від того просто мега пригнічений. І я собі думав над тим, що якщо я піду сюди і буду розказувати про це тобі, я такий, я був насправді розчарований в такому, я не міг того зробити. От я просто після цього останнього відео, тоді, коли стільки людей висловили таку підтримку мені і казали, все тебе вийде, і я йду до них і кажу, та ні, хлопці, я все ж таки здався, я просто не міг того зробити. Я тому і не знімав вже два тижні поспіль.
І сьогодні, коли мені вже це все на голову насправді так сильно надавило, коли я пробував щось писати, тому що цю короткометражку, яку я би мав якісно зняти, і воно мені настільки надавило, що я вирішив піти на прогулянку. І пішовши на прогулянку, я для себе знайшов відповідь на питання, чому люди взагалі дивляться ось це відео, чому воно їм так подобається. А тому, що людям треба, людям треба бачити ту людину, яка от пішла і зробила. Пішла і зробила, навіть не знаючи, чи може воно в неї вийти, чи ні. Всі ми би хотіли бачити крутезні відоси, наприклад, від Стіва Джобса в ті часи, коли він ще був неуспішний. То та причина, по якій ми всі дивимося Войтенка, який знімав часи, коли він ще не був успішний. І воно якраз пояснює ось це все, чому люди дивляться це відео. І тому я такий подумав собі, я не можу просто, я, я просто не можу і все. Мені треба, мені треба якось попробувати то зробити. Тепер навіть маючи камеру, як я можу, як я, я не розумію, як я можу собі тут в голові е, пояснювати. І пішовши на прогулянку, що насправді, прогулянки, до речі, теж така класна ідея, що ти йдеш на прогулянку, і коли ти йдеш на прогулянку, в тебе насправді вирішується дуже багато проблем. Ем, і сьогодні, пішовши на прогулянку, я провітрився, і в мене голова так розчесилась, я зрозумів для себе шлях, який мені потрібно йти. Тому що в мене або вийде, або в мене не вийде, і я стану сильнішим. І коли я стану сильнішим, то я зможу все ж таки втілити свій задум. Я не пам'ятаю психолога, який проводив усю психотерапію в пошуку сенсу, проте, коли я розмовляв з людиною, яка мені про це розповіла, я зрозумів, що я в житті дуже часто так роблю. Коли я стикаюся з якоюсь проблемою, з якимось стражданням, я весь час себе запитую, в чому, в чому сенс? В чому сенс? І коли я дивлюся на ось ці всі спроби щось зробити, і коли я просто здаюся на них, коли я просто пробую знову, і коли я знову якось послаблюю хватку, коли знову хватка вертається, коли я знову послаблюю її. Я себе щойно був на прогулянці запитав, а в чому сенс? В чому сенс? І типу, в чому сенс? І сенс, мабуть, полягає в тому, що це показати людям після того, коли я доб'юся успіху, що тобі не потрібно бути ідеальним, ти можеш робити те, що ти хочеш, навіть такий, як ти є. Навіть коли ти думаєш, що ти все, ти прям катастрофа, з тебе нічого не буде, з тебе нічого не вийде, ти все рівно можеш йти і робити те, що знаєш, є правильним. Я думаю, в тому якраз полягає сенс. Насправді сенс ти сам наділ... сенсом ти сам наділяєш е, свою реальність.
Ем, проте для, для себе я взяв сенсом іменно таке. Тепер для мене планом є таке, що я сяду, я справді розпланую ось цей фільм, і я не буду думати, що гроші то відмазка, тому що, точніше, те, що немає грошей, е, це якась серйозна причина, тому що я вважаю, що це є просто відмазка, і мені вартує просто зосередитися на тому, що я контролюю більше, ніж на тому, що я не контролюю, і показавши Всесвіту, що я серйозний щодо своєї затії, я думаю, Всесвіт, він побачить, що я випробуваний достатньо, він мені дасть того, що я, то, що я потребую. Зовсім недавно я для себе вирішив, що я почну зосереджуватися на заробітку грошей, оскільки це те, в чому я не сильно преуспівав. Е, і я вирішив, що, порадившись зі своїм троюрідним братом Павлом, який є частково моїм ментором, що мені було би правильно е, піти в зйомочний бізнес і знімати для брендів. Так то це я був вирішив, що я буду знімати будь-що, він мені вже порадив знімати для брендів. І я просто вирішивши, вирішив це зробити, і просто приклавши до того зусиль, я пішов, зняв своє перше відео портфоліо, і в цьому я почав відчувати сенс. Це через те, що я мав якийсь зріст в своєму житті. І відчувши той зріст в своєму житті, я такий, вау, воно може продовжуватися. І запитавши в Павла про, взагалі про гроші чи і, і філософію, яка стоїть за грошима, він мені розказав про те, що філософії з накопиченням грошей, грошей немає ніякої насправді, але суть полягає в тому, що тобі потрібно е, піти заробити гроші і піти їх якось дуже файно потратити, щоб тебе вставило, щоб від того була емоція. Тоді твій розум такий, ага, я йому дав енергії, він тою енергією скористався правильно, і ще й задовільнив мене дуже файно, тепер я йому дам більше енергії, і він наробить ще більше крутезного прогресу. І це дуже класно, і я це на собі відчув, і я цим пройшов. Але тоді я такий подумав, блін, просто робити гроші заради того, аби тратити гроші заради того, аби робити гроші, десь відчувалося нехватка. А я така людина, що мені треба сенсу в житті. І в цьому я сенсу не відчував. Я якщо хочу гроші, то я хочу, аби вони були в мене пов'язані з робленням того, що я люблю робити. Чим побільше воно пов'язано з тим, тим побільше я почуваюся собою на правильному місці. І все. І тому я пройшов, продумавши над цим довший час, для себе зрозумів, що от я, ну, я мушу робити також щось таке, що наповнює мене сенсом, що дає значення моєму житті. Тому що креативність без монетизації – це просто строєння себе жертви, тоді коли бізнес без креативності – це просто втрата часу. Я думаю, що тепер, якщо я перед собою, тепер, коли я перед собою ставлю за задачу, що я буду знімати цей фільм, що я справді серйозно поставлюся до цього, я буду публікувати відео щоденно. І це не для того, аби просто вас замахати, ні, це просто для того, щоб сильно не заморочуватися, бо тут є така крайність, що в мене є дуже багато чого розказати, дуже багато всяких думок, дуже багато цінностей, якими я хотів би поділитися. І я думаю, що якщо я буду пробувати якось їх змонтувати по супер-мега класному, то просто я заб'юся в цьому і мені воно нікуди не піде. І навпаки, якщо я... Е... І тому навпаки, я просто буду робити щоденні такі пости подібного цього, просто більше такі е, блог-лайк е, стилі. Мені просто дуже страшно, що я стану такий, як всі, тому що я себе не асоціюю з людиною, яка бере своє життя таким безпечним підходом. Все має бути стабільно, все має бути застраховано. Я просто ніколи себе з таким не асоціював. Мабуть, це через вже довшу таку свою історію, де я все йшов штурмом, беручи ціль, яку я не знав, чи зможу осягнути. Любий з проєктів, який я перед собою ставив, який мене справді захоплював, мав ось цю таку якість собі. І я не знав, чи я зможу його втілити. Чи це було Wake Up, чи це було Місія МакГофін, хоч це і був короткий фільм, коротший, ніж Wake Up, але проте його складність заключалася в тому, що мені потрібно було витворити всю таку складну мішанину. І так само з цим всім я просто відчуваю більше наповнення від праці над проєктом, який справді є важким і незрозумілим, куди воно все приведе. Воно мені дає набагато більше сенсу. Так, цей фільм тепер буде трішки інакшого вигляду, він не буде такої офігезної якості, як я собі усвідомив. Проте він буде живий фільм. В ньому буде відчуватися ось ця така іскринка, що іскринка боротьби. Який фільм набагато кращий, де відчувається іскринка боротьби за його створення, чи на місці, де він був створений ідеально. Просто це дуже важко собі в голові перенастроїти, що для того, щоб тобі переслідувати свої мрії, тобі абсолютно більше нічого не треба, ніж те, що ти маєш прямо зараз. В тебе вже є всі інструменти, тут і зараз. Я би міг навіть цей фільм знімати на iPhone. Я міг би, і він міг би получитися якісним. Це все би залежало від того, наскільки напористо я йду до тої цілі. Чи я стараюся якось освітлення добре зробити, чи я якось навалю на акторську гру. Розумієш?
Воно то просто правило Всесвіту, що в тебе вже є все, що тобі потрібно прямо зараз. От і все. І так само, якщо прийдеться до якоїсь акторської гри. Просто потрібно старатися зробити по максимуму все. Тому що я вірю в то правило Всесвіту, те, що якщо ти справді постараєшся зробити все, що ти можеш, в тебе получиться добитися успіху, в тебе получиться добитися того, що ти насправді хочеш добити. І взагалі мені подобається цей весь проект і ось цей такий ритм життя через те, що воно потребує від тебе бути правдивим в моменті. Воно якось випробовує тебе прямо тут і зараз, і те, наскільки ти є здатним. Розумієш? Тому що хто-небудь може ідеально втілити якийсь проект, коли в тебе вже є все, що тобі потрібно. От коли ти є в моментах, коли тебе оточують такі обставини, де тебе стрес прям роздирає, тоді ти можеш показати свій характер. І я асоціюю свій характер набагато більше з таким проектом, де я стараюся втілити невідоме. І я гадаю, що навіть коли в мене будуть е, можливості зняти ось цей проект ідеально, я візьмуся за проект, який я, можливо, знімлю ідеально. Тобто це нереально <laughs> практично, поки мені якось втілити щось ідеально. Це дурна якась примітка, не потрібно за цим бігати. Я розумію, що це звучить трішки смішно, те, що я от зараз пробую щось вчити, щось розказувати, ем, тому що п'ять хвилин тому я плакав на дивані про те, що мені робити зі своїм життям, як сильно мені страшно хоч щось робити, я не розумію, що робити, ой-ой-ой, а теперка я вчу якісь уроки, але я не вчу тебе, щоби навчити. Я розказую більше ці уроки собі, так, щоб їх повністю собі якось в голові утвердити. Як на мене, універсальних рішень ніколи немає. І те, що я зараз записую, воно може тебе надихнути тільки цим духом. Це те, що я вважаю самим таким основнішим. Я можу дати якусь конкретну пораду, але воно буде не тим. Тебе набагато більше зарядить то, що в мене є ось цей такий дух, пофіг, напролом, валим, нам получиться. І ти таке можеш представити іменно до свого життя також. І це саме важливе, я гадаю. Ось цей дух, давай на пролом, але в нас получиться. До речі, ця бандана належить Вайлді, тому я її так символічно вдягнув. Щодо Вайлді, так, я буду зніматися як головний герой. Я ще до того дойду, я ще до того дойду, ми ще про то все поговоримо. Але ж мені треба постаратися не робити набагато, забагато спойлерів. Хоча я вважаю, що якщо я навіть і розкажу щось таке, воно не забере захопленості від історії.
е- від перегляду історії. Бо фільм буде справді офігезний. Фільм буде офігезний, я тобі обіцяю. Просто так, як Девід Гоггінс сказав, ми всі знаємо, що ми маємо робити. Абсолютно, ти сто процентів знаєш, що ти маєш робити. Просто ти того не робиш, тому що ти лінивий і ти хочеш вірити в те, що в тебе якісь особливі обставини і хочеш зробити з себе жертви. То неправда. Замість того, щоб виплановувати, що тобі треба якісь там спортивні капці, ще щось не пойми що для того, аби почати бігати. Це все брехня. Тобі просто потрібно взутися в те, що ти маєш, і йти. І так стосується абсолютно кожного. Тобі потрібно заставити свій розум зрозуміти, що ти нікуди звідси не виходиш. Як тільки ти, перес... ти поставиш розум перед фактом, що ви теперка тутка надовго, і вам потрібно щось з тим робити, або вирішувати цю ситуацію, або, або вирішувати цю ситуацію, тоді розум почне генерувати ідеї, і він скаже, ну слухай, тут наскільки фігово, і ми звідси ніяк не здаємося, ну то блін, треба придумати якісь е, способи звідси вийти. Іменно на цьому тобі потрібно зосередитися. Не видумувати, що для того, аби почати знімати YouTube, тобі треба мати ідеальні якісь ось цю всю апаратуру. В сраку воно все, то неправда. Не видумувати, що для того, аби е, почати качатися, тобі потрібен спортивний зал, супер хто знає яка їжа. Байдуже, то неправда, то абсолютно неправда. Тобі потрібно просто почати прямо зараз. Як тільки ти зробиш той один крочок, твій розум його зареєструє, він отримає якусь інформацію, і він почне над цим працювати, і тоді зрозуміє, де є наступний крочок. І він почне то все робити, тільки без першого кроку ти нікуди не зайдеш, тому просто роби і все. Недавно дивився мультфільм «Панда Кунг-фу», і мені не сподобалися деякі моментики в ідеології, такі як те, що воїн дракона е, вибраний якоюсь черепахою, тобто якоюсь долею, не пойме що, чомусь воно там було. Е, чисто, я гадаю, вони зробили це для того, аби сама історія виглядала класно, проте в загальному суть того, що для того, аби стати воїном дракона, тобі просто потрібно усвідомити, що в тебе є все те, що тобі необхідно, що ти є тим інструментом, який дозволить тобі вирішити всі твої проблеми. Це ідеальна ідея. Тому я гадаю, що всім вартує це усвідомити, що в тебе вже є все те, щоб бути тою найкращою версією себе. Нічого тобі більше не потрібно. В тебе вже є та здатність. От мене брат колись був запитав, ну от звідки в тебе є та енергія робити Взагалі що-небудь. От звідки в тебе є енергія, або сміливість, або та впевненість в собі. Я, я йому відповідаю, я просто знаю, що я можу. Я просто знаю, що я можу. Це все, що тобі потрібно знати. Ти просто можеш. І все. Ти не робиш тому, що ти лінивий. Або маєш якісь відмазки. Байдуже на них всіх. Назад до роботи.
Поки монтую це відео, зразу згадую собі пораду Келіан Мерфі, який каже, що поки ти молодий, то тобі потрібно слухати інстинкт понад інтелект. Просто тому, що ти можеш щось раціоналізувати, не означає, що воно є правильним.
Отже, навіть якщо відсутність грошей – це справді відмазка для того, щоб не знімати, я все рівно буду е, залишу можливість тобі підтримати мене е, фінансово в описі, але це якщо ти не погодишся на другу е, пропозицію. Друга пропозиція є такою: якщо тобі потрібно якийсь контент, відео або фото, то я можу влаштувати відеосесію або фотосесію, нароблю тобі класного контенту, не знаю для чого, може маєш якийсь бізнес, а може просто особисто хочеш класного рілсу, що я би теж робив. От ми можемо спрацюватися, і таким способом ти міг би мене підтримати також. Насправді це відео записую вже другий раз, просто якось мені не виходить сказати все, що я хочу сказати, і мені здається, я говорю занадто швидко, і воно все якось накопичується, в мене збирається агресія, я нервуюся, я собі якось запутуюся сильно. Але я гадаю, це просто питання практики, мені вартує просто продовжувати, і що буде, то буде. Ем, я хочу сказати ще дещо на кінець, те, що ем, якщо в тебе є якась мрія, а якщо в тебе навіть її нема, просто зрозумій, що якщо ти будеш рухатися в ту сторону, просто рухаючися в ту сторону, Всесвіт відчує твою серйозність, і він дасть тобі все, що тобі потрібно, для того, аби втілити ті плани, які ти хочеш втілити. Дякую за перегляд. Слідкуй за своїми мріями. Вони того варті. І будь моїм другом. <laughs> Гарного тобі продовження, whatever.